Священник Олексій.
Слухаю.
Чи не є гріхом вибирати місце собі на кладовищі?
Ну, яке порушення ж заповіді ніякої немає. Людина собі живе. Це індивідуальне питання кожного. Людина собі живе, бабця хоче бути похована коло діда. Прийшла, кілочки забила, дід вмер, забила кілочки. То її право. Що, ми будемо забороняти бабці кілочка для себе городити? Ну, часом є, знаєте, тако, що роблять пам'ятник на двох. Та й стоїмо і кажемо: «Пом'яни, Господи, Ганну, Івана». А баба збоку стоїть і каже: «То я ще жива, то я ще жива». Ну, часом роблять люди пам'ятника на двох, баба ще жива, вже пам'ятника зробила, місце собі, дід лежить, місце собі зробила. То є індивідуальна, би сказати, індивідуальність кожного. Гріха і порушення якоїсь заповіді тут немає. Але воно скільки місця, тут можна, скільки, ого, тут в селі живе неповна сотня людей, тут можна 1000 захоронити. Так що, хто не має де хоронитися, приїжджайте в Шушківці, місця тут ще багато є. Ого. Будьте здорові. Живіть довго, а смерть прийде неждано. Ми ніхто не знає ні дня, ні години, коли то може статися. Всім здоров'я бажаю, добра і мирного неба. Мирного неба. Йду з цвинтара, щось аж серце болить, слухай. Так напереживався.